Так, зробив, провірив. Працює. Що він складається? Начнемо. Фреоновий балон. Е, получається різьба від балона масляного великого. Не балона, від бочки. Знизу виход. Виход, получається, з муфта приварена желізна. Потім кран папа-мама двадцятий. Потім різьба коротка двадцята. Розварений такий штуцер тройник. Тут на п'ятнадцять, тут на п'ятнадцять різьба коротка приварена. Тут виходить, накручується штуцер різьбовий. Цей, що йде на, на виход, на сопло, тут на дванадцять. Цей, що йде на обратку в балон, тут йде у нас, виходить, на десять. На десять сюди входить. Тут коліно дев'яносто градусів, коротка різьба на п'ятнадцять. Тут п'ятнадцята різьба коротка, кран папа-мама п'ятнадцять, штуцер. Ну, тут можна без тросьом сюди ставити. І тут штуцер накручений. Потім йде шланга три метри. Тут кран папа-мама п'ятнадцять. Тут штуцер на, на десять, на дванадцять виходить. І тут приварена така різьба коротка. І тут болт. У болтові сквозна дірка. На болт накручений п'ятий номер, не четвертий. Четвертий номер сопло від горялки від Тіга, від аргона. Ну і все, ручки, ножки. Ось таке він вичищає. Так. Ось така штука.